Доброго дня! Сьогодні нашому клієнту прийшло велике замовлення. Ось такий светр Stone Island зі всіми бірками. Як ви бачите, QR-код навіть є. Потім футболка Trapstar. Також все є, ширлики, які там мають бути. Ззаду вона отака. Наступна. Наступна така. Ззаду така. Trap Case Open Doors. Ще один Trapstar. Такий ззаду. Такий. Така. Замовлення їхало більше місяця, тому що це тут всі брендові речі. Ну і з одною не могли оприділитися позицією, то затрималась вона в Китаї, бо самі китайці не вчасно відправили. Це вже інша фірма. Ось отут в ній що є. Що таке логотип? І все ще на рукаві. Наступна New Balance разом з нею робив, чи вона з New Balance. Така тут знизу. Ось так. Ззаду. Такий логотип. Це не оверсайз, я так розумію, футболки. Всі. Теж на рукаві є. Вони в кожній на рукаві. З цього виробника ззаду так. Отака ця.
І ззаду отак. Тут на рукаві також є. Да, вона у всіх. Остання футболка. Така Нью-Йорк, це теж та ж сама. Тут такий логотип. Теж тут є. І по внутрішньому так же само є все. Ззаду така. І ще саме головне, прийшли до нас дві пари кросівок. Такі кросовки Armani Air Jordan. Такі. Така упаковка. Довго ми сперечалися по ціні, бо багато було пропозицій, але нам треба було вибрати добру якість. Як ви бачите, все просто чудово. Такий язичок. Там всередині є QR-код. Отакі. Отакі, дивіться, навіть штуки. Ну, це перші. Ну, все зроблено просто чудово. Язичок. Все зроблено чудово. Цих. Так, все. Навіть тут язичок прошитий. Шкіра. І ще одна пара у нас. Теж Джордани. Ну тут вже резина йде якась. Але це взагалі, ну, колір дуже мені подобається. Ось такі вони. Зроблені дуже якісно. Така подошва. Теж ця вставочка. Язичок. Також мається QR-код. Як в оригіналі.
В цих навіть є запасні шнурки. Ось, дивіться. Синього кольору. Такі якраз на осінь, я думаю, буде в самий раз. Все, всім гарного дня, до побачення.